Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Ось такий величезний, потужний розклад я щойно зробила у себе на столі і буду його розшифровувати. Тема. Стихійні лиха в Росії. Наскільки вони подіють на Україну в тому сенсі, чи затримують вони, полегшать наступ, чи достукається Бог, скажімо, в серця людей, хоча б простого народу. Це перша підтема, як це буде розвиватися далі, чому це сталося, чи з Божої волі. Хоча це таке риторичне запитання, все відбувається з Божої волі. Я питала конкретно за Україну. Чи є покаранням за Україну? Це в якійсь мірі. Далі я подивилася, яка ситуація в Кремлі, що з їхнім імператором всія Русі Путіним або його двійником, чи готується зараз найближчий час заміна, чи готуються бунти, і як це позначиться знову ж таки на Україні, на війні з Україною, проти України. Отже, карти, як завжди, дивують. Інколи шкодую, що не роблю в моменті, але це той вид розкладу, коли хочеться провести вас по кожній карті. Значить, було запитання, чи це є покарання для України, чи є рука України? Перше, що в мене виходить, хто давно у мене на каналі, знає, що в мене королева Пентаклів, це вона уособлює Україну, Україну мирну. І отут бачите, як іде Україна, карта перемога, двійка кубків. Таке враження, що, знаєте, колективне підсвідоме, от те, що ми просили, те, що ми молили, хоча знаєте, що я ніколи не злорадствую і завжди вас до цього закликаю, тому що все одно люди, діти, є діти, але ж все-таки, да? Королева Пентаклів, карта переможців, двійка кубків. Мені це виглядає як буквально відповідь на запитання. Запитала, причетна Україна? Да, причетна. Це як наша, ну беріть так, перемога на астральному плані. Ну, розумієте, бо ми ж <clears throat> тільки вже те, що можемо помацати, да, ми розуміємо. А от тут карти так відповіли. Далі я запитала, як швидко це пройде, як далі буде розвиватися подія у них з цим стихійним лихом. Ну, поки що важко. Поки що важко, люди відрізані від світу, від нормального, ну, якби, стилю життя. Важко, десятка жезлів. Це помічник їм спішить на допомогу. Я запитала, чи будуть бунти, чи прислухаються в керівництві. Ні, поки тут спасатель, тут просто спасатель. Поки ще вони вирішують цю історію. Далі запитала третім пунктом, як ця вся ситуація позначається на Україні, на війні, взагалі як на нас. Тут історія така, затримується. От те, що вони хотіли зробити, по лицарю Пентаклів затримується. Тобто в якомусь сенсі ми можемо радіти. Верховна жриця, скажімо, таємні плани не полишаються, але вони затримуються. Але чомусь ми можемо порадіти. Ну, тут є, можна сказати, але ж бачите як, що який є сенс радіти, якщо з неба все одно падає, якщо все одно наші люди не сплять і на повному нервовому виснаженні. Це якби ніякого сенсу не дає. Тут просто йде затримка тих бойових дій, які би мали бути, як, можливо, забирається увага на керівництво, ну, перетягується якимось чином, але незначним. Далі я запитала конкретно про Путіна, ну, того, хто зветься Путіном, чи той, ну, проект Путін. І тут карти теж що говорять, яку історію? Не хвилюйтеся, його теж наздожене карма. От біля нього випадає от карта доля, карма, це Верховний суд по іншим колодам. І до чого приходиться, треба дивитися зразу поруч. П'ятірка пентаклів – це обесточення. Це, до речі, санкції, це обмеження в правах, це обмеження дії. Ну, взагалі, п'ятірка пентаклів – це завжди дуже кризова карта. Дуже кризова. Я п'ятірки не люблю найбільше. От не люблю я п'ятірки. Навіть десятку мечів люблю і то більше, бо це вже кінець, і ти розумієш, що далі. А п'ятірка пентаклів, знаєте, це, от можна сказати, будеш жити довго, но хріново. Тобто, далі що це може говорити? Що він як ніби є, але скупа стабільність, четвірка пентаклів, п'ятірка пентаклів. Ну, тобто, він нічого не вирішує. Запитала, чи будуть бунти. І тут знову мені показують, знаєте, більше в юридичній площині. Я не бачу конкретно, наприклад, Майдану я не бачу в них. От як в нас Майдан, я не бачу, щоб вийшов такий натовп людей на такі Ну, на мітинги, мирні чи озброєні. Поодинокі люди так, але показують, що тут швидше тиснуть, можливо, тисне світ. Тут потерпає казна. Це завжди як санкції в мене. Далі я запитала, а Україна щось матиме найближчим часом, можливо, в 24-му році? Ну, скажімо, від оцієї кризи. Тому що завжди в мене, як іде п'ятірка пентаклів, там з'являється Україна, то кажуть, що обмежуються, забираються гроші і в нас прибуває. Ну, в якомусь сенсі так. Вийшла вісім пентаклів, це карта бухгалтерії, перерахунку. В принципі, це можна так считати, тому що є юридичні питання, є бунт, є оскарження якісь, і вісім пентаклів це може показуватися як репарації, тим більше поруч сонце і король жезлів, а тут на дні колоди король пентаклів. Може якимось чином все-таки прибути до нас цей ресурс. Нам давно, давно це обіцяють, ну чекаємо. А, це ще замороження активів. От, що ж я мала ще сказати. Причому заслужено. Не тільки конкретно в нього, а і у олігархів. Це замороження активів. Ну, чекаємо найближчим часом. Все-таки в 24-му році я очікую, що, бачите, якщо тут замороження, то де вони відтають? А тут вони відтають. От, сонце. Інше діло, наскільки це на відбудову України. Тому що тут не люди в нас вийшли, а вийшли теж такі окремо, знаєте, особи. Так, щоб не вийшло, що ці гроші від олігархів перетікають до наших олігархів. Якось там і осідає більша частина. Так, зараз я поставлю на паузу і запитаю, до речі, це запитання і вмикнусь. От я хочу подивитись, чи дійдуть ці гроші до міст, чи вони осядуть десь як завжди. Ставлю на паузу. Ну, наразі отримала таку відповідь. Дивилася по картам Ленорман. По-перше, подорож цих грошей буде дуже довга. Я не бачу, щоб вони одразу раз і потрапили там, нам на відбудову. Тут, кажуть, дуже довгий час. Друзі-партнери будуть перевіряти, тому що Україні не довіряють. От оця перевірка. Тобто це ще іноземна перевірка, іноземна інстанція. Карта мітла – це теж як <laughs> ну, відмивання грошей, до речі, очистка, відмивання грошей якісь. І от вони, розумієте, через фільтр. От є одна сума, вона проходить, проходить спочатку туди, потім туди.
Є небезпека втрат цих грошей. Кажуть, чи розполовинять? Ну от кубики розполовинять, от вони гроші, вони вийшли самі. От мені було важливо. Вони будуть подорожувати, скажімо так, з рахунку на рахунок. Чесно, я в цьому не добре що розумію, але я просто зчитую карти. Да? От якби я говорила про подорож якоїсь людини, а тут буквально подорож грошей. Так, карта класна, отут повтор карта Сонця. Переправка цих грошей з кордону, вона відбудеться. Тобто з однієї країни в іншу. Вона відбудеться. Імунітет, в принципі, це відбудова, да, відбудова країни. Імунітет – це ж, ну, якби поправка здоров'я країни. Так, це відбудеться. Не всі гроші. Десь вони чи губляться по дорозі, куди вони йдуть, ці гроші. Все одно випадає на дні колоди. Це, як знаєте, курирують сильні світа сього. І якщо ці гроші все-таки потрапляють в Україну, в більшій ступені на відбудову. Тут я якраз не побачила ні мам, ні дітей, тут би як не на допомогу саме з цих грошей, да, людям постраждалим, там, це якісь не будуть виплати. Тут конкретно на відбудову. Ну, отут на відбудову міста. Так, тут такий, як ніби бардак, отак би хто глянув, не розуміє. Ну, той, хто таролог і вміє спілкуватися зі своїми картами в цьому хаосі, може знайти порядок. Як кажуть, хаос – вищий ступень порядку. Так, добре, переходимо далі. Так, я тут закрила свій розклад попередній. Переходимо на питання. От є яке питання. Значить, що я хотіла подивитися? Чи в самому Кремлі, в самому керівництві Росії зроблять якісь висновки, чи будуть, по-перше, якісь бунти, знову ж таки, я вже дивилася на цій колоді, як люди переживатимуть оцю негоду, як їм що компенсують, чи їх дослухаються до них, як воно все буде відбуватись. Спойлер, ніяк, <laughs> по великому рахунку. А тепер конкретно, значить, сідає керівництво Кремля, от ті, хто там правлять. Вирішувати якимось нестандартним методом. Оце сімка мечів, тут все одно викривлена інформація. Вона не буде подаватися належним, вірним чином, скажімо, там, на державних каналах. Все одно вона буде під якимось соусом. Потім скажуть, що да, вони перемогли, полікували, побороли. Тобто більше акцент буде робитись на те, що да, ми щось робимо, ми лікуємо, ми спасаємо. Негода, але ми спасаємо. Бачите, тут голковкалування не тільки локально, а кругом ми придушуємо повстання природи, грубо кажучи. Але от воно, подивіться на простий люд.
Я запитала, чи їх почують. Як їх почують? Вони почують один одного. Тобто народ почує такий самий народ, пострадалий від цієї негоди. А чоловіки в краватках – ні, вони проходять повз. І от ця карта завжди закликає: не бийся в скло, тебе не почують, іди, зніми костюм свій клоунський і знайди інший вихід. Ну тут глухо, тут заросло, народ не чують абсолютно. Запитала про повстання. Знову таки, повстання, ну якийсь мітинг беззбройний. Знову ж таки, ну пташки летять. Типу, якесь масове зібрання з табличками, на яких щось там будуть, якісь гасла написані. Типу, наведіть порядок. Будуть. Але це не дійде до якогось державного перевороту. Не дійде. Не дійде. Там глуха стіна. Там кажуть, що оці ваші мирні розказки, оці ваші клоунські якісь заклики, вони не дієві. Вам потрібно взяти інструмент і зробити дисбаланс. Тут п'ятірка жезлів, до речі. П'ятірка жезлів в класичному таро це і є, ну це якби скандали, це не озброєні бунти. Може з'явитися ватажок, може, але туди ближче навесні. Зараз не бачу, взагалі ні до того. Глуха стіна, глуха. Далі я запитала, а як справи уже тут, на картах я перейшла повністю до Росії, вже не до негоди, а конкретно, як справи в правлінні президента, в них вже там скоро вибори. Цікаво відповіли. З одного боку, це карта великих перемін. Кажуть, що, в принципі, добігає правління кінця, що він вже якби надоїв, вже зміни, вони наростають природнім чином. Карта смерть завжди говорить не про штучні швидкі переміни, зміни, коли, от як ми на Майдані скинули Януковича, да? Янукович втік. Такого я тут не бачу. Це природні зміни. Кажуть, що просто ну, вже обридло те одне й те саме обличчя, так чи інакше. Але зміни повільно. Розумієте, в чому прикол оцієї карти Луна, місяць, саме 78 ключів? Дивіться, вежа, будівля ніби падає, але вона так побудована під хилу. Оце її падіння, воно якесь розтягнуте в часі, воно як вічне.
І кажуть, що все-таки тільки зріє. От вагітна, вона ще не розродилася, але вона розродиться так чи інакше. От знову кажуть про дуже природні. Отут природню зміну цього правління. Дивіться, він так сидить затиснений між владою, там вся планета в його ногах лежить. Та? Він править. Але кажуть, вже ця історія, вона так давно, але вона змінюється. Лицар Пентаклів. От, по-перше, знову-таки, навколо імператора, от по вертикалі, що показали? Знаєте, такий дядько, якому вже нічого не треба, сидить, їсть чіпси, такий гедоніст вальяжний, дивиться новини з бункеру, що там відбувається, дивиться на своїх двійників, як вони там, рже з них або свариться, що не так потилицю почухали і не так дьорнули ногою чи рукою. Ну, я так зараз жартую, звісно. Але вісім кубків — карта уходу. І це уход, знову ж таки, природній. Тільки повільний. Кавалер Пентаклів, лицар Пентаклів, він теж повільний. Тут кажуть, дочекайтеся цієї зміни, буде цей подарунок. Це ще його наступник може бути. Хтось може бути пов'язаний з війною. Я отуди далі дивлюся. Хтось може бути із військових, тому що йдуть там далі мечові карти. Ну, менше з тим. Говорю так, що різкої заміни ми не побачимо. Хоча це подібно на Лебедине озеро. Це ж буквально навіть не Путін, це режим. Це режим, який давно от-от має розродитися. Бо все одно це відбувається, якщо ми навіть побачимо якийсь бунт, от я вам так скажу, революцію, бунт. І якщо нам це здасться, що це от сталося, я вам скажу, що це запланований бунт. Тому що тут все йде дуже плавно і типа все, відходить. Відходить в світ інший. Планують це. Однозначно планують. Королева жезлів на 78 ключів, вона як виглядає? Жінка організувала своє підприємство. Все вже є, грубо кажучи, купила магазин, будь там чого. Ремонт зробили, магазин є, сама гарно вбралася, потрібні робітники. Тепер потрібні ті робочі руки, які будуть втілювати, які запускають цей магазин. Тобто все є, товар є, проєкт є.
От королева мечів і трійка мечів отут говорить про хворобу. Тут кажуть, що все-таки є елемент несподіваності. Це те, що виходить з-під контролю. Ніби все організовано, ніби все підготовлено. І ми так, є план. Але це, знаєте, як людина раптом божеволює, або в неї щось вселяється. Це, от я вам кажу, це як і стихійні, от кажуть, чорний лебідь, щось про це. От щось про це. Але все одно, слухайте, коли цей чорний лебідь приходить з простору, це теж, кажуть, навіть простір підготував. А буде момент, коли реально представлять нову людину. От так в мені виглядає, знаєте? Вона ніби нова. Далі я думаю, що наступник має бути молодший. От кажуть, там Патрушев, ні, або син Патрушева, не знаю, наскільки це реально. Відбудеться момент, тут, я думаю, навіть як вибори, як ніби нам покажуть нове обличчя. Тільки це нове обличчя, воно зовсім не нове. Це зовсім не нове. Це обличчя, яке готувалося. От воно готується, от воно готується. Воно готується ще тут. Тільки виглядає це, як раптом відчиняються двері і людина заходить. Буквально, наприклад, на цій колоді трактується шістка жезлів як людина, яка потрапила у вищий світ. Її вітають. Може, це буде Нобелівський лауреат, хто завгодно. Це ми зараз бачимо, ай, двері відкрилися, йому аплодують, як ніби несподівано. Але ні, потрапити в цей світ <laughs> просто так неможливо. Потрібно проробити роки роботи. Це от так зараз комусь голку в серце, бо ж я знаю, що в мене є на каналі дуже чутливі до критики стосовно Зеленського. Тут навіть не про критику, я вам говорю зараз, як продюсер, як сценарист. От так само на Новий рік Зеленський, як ніби для нас несподівано, вискочив в телевізор і сказав, я йду в президенти. Для нас це було несподівано, оце мені щось нагадує. Але серіал «Слуга народу» знімався кілька років, потім він йшов кілька років. Перша частина, друга частина, мультик «Казкова Русь». А як на мене, це десь років 10, ну 7 років готувався цей проект. Тому, коли говорять про те, що ой, з'явилося нове обличчя, зараз все поборить, ну, нове обличчя з'являється спонтанно, наприклад, могло би з'явитися під час революції, якийсь ватажок взяв, і то, кажуть, і всі революції теж готують.
Одним словом, от щось таке. От щось таке, між іншим, колись дуже давно дивилася розклад, казала, що Росія, проаналізувавши успіх Володимира Зеленського, можуть зробити щось подібне. Вони можуть представити якусь таку людину, яку любить народ. Вона буде повністю керована, повністю керована. Але вони можуть зробити таку кальку. Це давно я дивилася, ну як давно, роки два тому. Що говорила, що він довго не пробуде, що це буде все одно пародія. Тому що, як не крутіть, тут от все одно віддаю належних, Зеленський має характер, впертість, тут певні риси характеру, бойові, і, я думаю, якихось речей, можливо, він сам під час війни від себе не очікував. То все одно так просто не підбереш. З іншого боку, кажуть, що вони так і шукають, що вони так і готують. Далі я запитала, а як це позначиться, от, припустимо, прийшла така інша людина, типу, змінюється режим. Трійка мечів, між іншим, це знов-таки несподіванка. Це от я кажу, готують, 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 вибудовують, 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 а потім трійка мечів. Це несподівана хвороба, смерть. Мені, до речі, Лукашенко асоціюється з цією дамою. Як варіант, між іншим, що щось з Лукашенком може статися. Як варіант. Колись він у мене випадав як головна карта Лукашенка, портрет Лукашенка. Далі, як це позначиться на війні? От зміна наставника, зміна обличчя режиму російського. Я тут не бачу активних бойових дій. Дивіться, як це виглядає. От на цій колоді от є така карта окрема, вона називається «Імператор Отець». Тут 5 мечів, знову дисбаланс, пірова перемога. Тут кажуть так, мечі окремо, ти окремо. Тут як розділяють війну. І тут, якщо ми бачимо цю карту, бачите, баланс. Да? Карта називається баланс. Ми як ніби наступаємо на війну, на меч. Ми намагаємося про щось домовлятись, тримати баланс. З неба летітиме, так, продовжуватиме летіти. Тут ППО працює, і тут в якихось все-таки територіях буде страшно. Так мені виглядає все-таки Луганська, Донецька область.
По дев'ятці жезлів. Тут як ніби оборона. Тільки тут виглядає, знаєте, так, що лишається молитися, <laughs> чи що, ну, не знаю. Не побачила військових карт. Жодної мечової карти. Побачила карти жезли. Жезли, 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 кубки. Ну, в основному жезли. Це як новий проект. Намагаємось домовитись, намагаємось тримати в покорі. Тобто намагаємось якось якийсь порядок втримати. Це переговори нових якихось молодих послів, які дипломатів, які намагаються все-таки якусь домовленість або вигляд домовленості. Чому кажу вигляд? А тому що дуже багато кулуарних розмов. Верховна жриця, відлюдник. І знаєте, на що це буде? Така буде передишка, можливо, замороження війни. Замороження, не замороження, от якась така от потепління, не потепління. Скажу так, буде знижений градус війни. От, можливо, так. І в цей момент і Росія, і Україна буде зі всіх сил шукати собі союзників. З інших країн, можливо, з іншої релігії. Недаремно тут, бачите як, от є союз. Вони різного кольору мають шкіру. Це недаремно позначено на колоді. Тобто говорять, що ми різні, але ми намагаємося об'єднатися тоді. Тут, бачите, навіть древні знання, піраміди, знання предків, війни. Ну, тобто тут піднімаються якісь історичні факти, де, чия територія, коли, кому була дарована, де вона, ким була віджата. Експансія світу продовжується. Світ все одно зайшов в такий активний, в активну фазу. Бо і тут колесниця, і по морі, і по землі, і по повітрю відбувається руху багато. Всі один з одним перемовляються, всі шукають союзників нових, як ніби всі країни об'єднуються. Тут буде, знаєте, така битва союзників. Тут будуть угрупування, тут вже не буде так, що одна країна воює з іншою країною, тут конкретно клани з кланами. Отак може відбутися, якщо зміна режиму, яка от, вона нагнітається. Я ж говорю, що жінка отут має народити. Вона десь тут вже на якомусь восьмому місяці вагітності. Ось-ось має відбутися зміна.
І все-таки ця зміна, ну, спричинить якесь таке невеличке заспокоєння. Оце те, що бачать всі майстри. Кажуть, як закінчення війни. Війна може перейти в іншу площину. Причому кажуть так, можливо, вона подібна буде як до 22-го року. Бо все одно показали одну територію, де буде все одно продовжуватись точитися війна. Одну-дві. Як для мене це Луганська, Донецька області. Ну, це, скажімо, середня температура по палаті, як кажуть. Все одно потрібно кожний тиждень чи кожний місяць передивлятися кожну область. І це буде точніше. А це загальний вектор. Отака от історія. Хочу закінчити це відео на красивій карті, яка говорить все-таки про перемогу України. Знову це про якийсь великий щасливий союз. Хай збувається найкращий сценарій для нашої України. Україна перемогла. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний. Тисніть на дзвіночок, тому що насправді це була така розгорнута довга відповідь на запитання мого підписника. От якщо ви побачили, зараз трішечки в мене змінилася концепція каналу. Тобто я в день завантажую по кілька відео. Є малесенькі відео, є більші відео. І там, де ви не бачите мого обличчя, там, як правило, відповідь на ваші запитання. І тут якби ви сам на сам з картами. І тільки мій голос є провідником. Дякую вам за увагу, за коментарі, за вподобайки. До зустрічі!